Якось і тримати е, висоту. Проводити, треба написано швидкість і висота. <клух> Поки що звикай в е, режимі, е, пробу розвернутися назад там в межах е, того прямокутника літаку. Тобто цей прямокутник і в межах. Ну, там взагалі є траса е, з е, називається. Щоб знизитись, просто збавляєш газ і дрон сам падає. з На рахунок, що ми тут бачимо? Зліва, як я казав, режим польоту, левел. Тобто у нас дрон, якщо стік центр, бачите, він автоматично вирівнюється по горизонту. Ти вилетів газ на мінімум, і тоді дрон запуститься. Вниз, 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 лівий, вниз. Лівий це газ, так, о, і тепер можна злітати. Тут ми бачимо, те, що я казав, до речі, про швидкість. Тобто це плюс-мінус реально так, як буде в житті. Ось. Тут ми бачимо положення стіків, де знаходиться яке, відповідно, коли ми переділяємо свій запис або один як хтось вітає, ми бачимо, розуміємо, які дії він робить. Праворуч ми бачимо висоту, на якій дрон летить, і швидкість власне, долає відстань. Е, так. Попробуй знизитися в саме низ, відпустити газ і дрон опуститься сам. Так. Так, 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 зараз раз, розвернеться. І повернися праворуч головою, так що бачите, що позаду. О, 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 о. Тепер трошки з'їдай і пробуй тримати висоту десь ну, о, десь, ну, на такій. Так. ледь-ледь біля землі. Е, ще один момент. Де, от зараз можна побачити. Е, він, коли намагається летіти е, вперед, але тримати той самий рівень газу, дрон починає падати. Е, це фізика, скажімо так, щоб летіти е, вперед і не падати, треба е, в момент, коли ми нахиляємо дрон, чуть-чуть давати газу. І тоді він буде ніби компенсувати своє завалювання. І, е,